Привіт! Хочу з вами розібрати сьогодні хвіст дев'ять три двадцять один. Я заходжу на сайт Matrix of Your Soul і вводжу дату народження, і ось ваша матриця. Хвіст – це кармічні, скажімо, борги з минулого життя, це те, що потрібно виправити в цьому житті. дев'ять три двадцять один трієчка свідчить про те, що ви в минулому житті були жінкою. Були жінкою, трієчка, проте жінкою такою сильною і е, одинокою. І такою, яка всім командувала, керувала, такою жорсткою. Тому в цьому житті по трієчці важливо пропрацювати свою жіночність, бути більш м'якою, більш жіночною, вміти йти на компроміси. І також не залежати від інших людей, не залежати від будь-кого, не намагатися командувати іншими людьми, йти на компроміси, не бути такою строгою, можна так сказати. І тут може бути пропрацювання в плані того, що щось може бути замішане на дітях, або даватись діти будуть важко, або вагітність бути важкою, або вже народжені діти можуть бути з ними якісь складні ситуації, і це потрібно вам буде пропрацювати. А також дуже важливо створити свою сім'ю. І якщо розглядати кожний аркан окремо, буквально пару слів, бути впевненою в собі, це я зможу, бути жіночною і прибрати обмежуючі переконання, бути відкритою всесвіту для чогось глобального. Дев'яточка – це також бути наодинці, мати час проводити наодинці з, з собою.